Поїхали.
Доброго всім дня! Ми сьогодні зібралися на засідання нашої комісії постійної з гуманітарних питань, питань соціального захисту населення, охорони здоров'я та законності. Сьогодні на нашу, на нашу комісію прибули Скрипнюк Василь Іванович, Завертан Олександр Степанович, Черняк Володимир, я, Лоза Раїса, і запрошені начальник відділу соціального захисту населення Вульська Олена Василівна, секретар сільської ради Шаванюк Олена Оксана Володимирівна і Лепетун Людмила Василівна, начальник відділу освіти. <clears throat> Порядок денний нам потрібно затвердити дванадцять питань, про які нам проінформують. Хто, будь ласка, хто за такий план роботи? Хто за? Одноголосно. Добре, тоді перше. Про затвердження плану роботи Лука-Мелешківської сільської ради на двадцять п'ятий рік інформує секретар сільської ради Шаванюк Оксана Володимирівна.
Дякую. План роботи ми затверджуємо з вами щороку. У нас в регламенті роботи сільської ради прописано, що це має бути, наша робота вся має формуватися на основі річного планування. До плану роботи включені такі основні питання, які ми заслуховуємо на сесії. Це бюджет, це хід виконання бюджету, це зміни і затвердження наших цільових програм, також це земельні питання і якщо є звернення від депутатів. Звичайно, в ході роботи виникає ще багато інших питань, але в план ми включаємо такі основні, які потребують особливої уваги та обов'язкового розгляду на сесії. Так.
Так, ну, проект рішення про затвердження плану роботи Лука-Мелешківської сільської ради на двадцять п'ятий рік. Рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути його на засіданні, на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Хто за? Одноголосно. Проти? Утримались? Немає. Так, друге питання, третє і четверте ми можемо об'єднати в один блок. Так, Оксана Володимирівна?
Да, це три питання.
Угу.
По цих трьох питаннях ми отримали запит від Вінницького районного відділу Державної установи «Центр пробації». Судом на громадян, жителів громади накладаються такі покарання у вигляді громадських робіт. Це і порушники, і кримінальні також порушники. Зазвичай вони приходять до нас з постановою суду, управління майном їх приймає, ну, не офіційно на роботу, але він контролює за ними, направляє їх в наше комунальне підприємство. Комунальне підприємство надає їм фронт роботи, і от ми в рішенні маємо затвердити, що це будуть території пам'ятників, кладовищ, наших комунальних установ, вони мають косити, прибирати. ка пе контролює, щоб вони виконували, відділ управління майном теж звітує без кінця про цю роботу, і якщо порушники ухиляються і не являються на роботу, також повідомляють центр пробації. І щороку ми затверджуємо це, тому прошу підтримати.
У мене є питання. А ті, хто не виконує, от, е, не виконує тих розпоряджень відділу комунального нашого і ухиляється, ми, ми десь інформуємо?
Ті, хто не, ті, що ухиляються, інформуємо центр пробації. Центр пробації слідкує, щоб вони, вони потім вже формують знову справу до суду, і якщо порушники ухиляються від громадських робіт, тоді вже або штраф, або інше покарання.
М. Ілі повторно, ясно.
Да.
Дякую.
А саме лучше це до Т Ц К. Якщо вони призивного віку.
Ну.
А як жінки теж?
А жінок теж ж беруть, а форму нашу купити.
Да? Ми потеряли вже мужиків, тепер ще й жінок потеряємо.
Ки- Китаю взяли завезуть.
Пропонуємо проект рішення про перелік об'єктів та види роботи для порушників, на яких судом накладено адміністративне стягнення у вигляді суспільно корисних робіт на двадцять п'ятий рік, рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Хто за? Хто проти? Нема, утрималось немає. Прийнято одноголосно. Так, дякуємо.
Все, я дякую, зараз покличу вам.
Дякуємо. Е, наступне питання у нас м, ем, Олена Васильівна, начальник відділу соціального захисту населення, нам е, проінформує питання про затвердження програми соціальної підтримки захисників, захисниць та членів їх сімей в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки.
У нас е, була програма е, одна програма соціального захисту населення та охорони здоров'я Лука-Мелешківської сільської ради. Так як за наказом Наталії Михайлівни Заболотної нам потрібно її було роз'єднати, щоб е, було би дві програми. Тому ми роз'єднуємо о, програму соціального захисту населення, е, розбиваємо, тобто, на дві програми і затверджуємо нові редакції що соціального захисту населення, що програму соціальної підтримки захисників та захисниць членів їх сім'ї Лукомелешківської сільської територіальної громади на двадцять п'яті двадцять сьомі роки. Тобто оті, що виплати в нас всі по захисниках, захисницях, е, членам сім'ї загиблих будуть в окремій програмі. А соціального захисту населення та охорони здоров'я приводимо у відповідність вже без е, складу тих питань, що входили по захисникам, захисницях та членам їх родини. Так.
Проект рішення про затвердження програми соціальної підтримки захисників, захисниць та членів їх сімей в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки рекомендувати сільській раді розглянути на пленарному засіданні і прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти? Утрималися? Немає. Одноголосно. Наступне питання, що у нас Про затвердження програми соціального захисту населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки у новій редакції.
Ну, да, я вже повторювала, щоб затвердити програму соціального захисту населення Лука-Мелешківської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий, двадцять третій пройшов, це двадцять п'ятий рік в новій редакції, тобто так, як вони роз'єднані.
Також Олена Василівна.
Добрий день. Перепрошую, ви мене зачекалися?
Доброго дня. А ми по, по ходу Олена, Оксана, Олена Василівна, Оксана Володимирівна. Ще є питання.
Угу.
Так, хто за, щоб розглянути це питання на пленарному засіданні, пропонувати? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, тому у нас ще одне питання, так, про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки у новій редакції.
Медицина. Угу.
Олена Василівна.
Затвердити програму підвищення якості медичного обслуговування населення Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки у новій редакції. Тобто програма проведена обсягу фінансування заходів, програми приведені у відповідність. Прошу на двадцять п'ятий рік затвердити програму підвищення якості медичного обслуговування у новій редакції.
А які зміни порівняно до... Нема ніяк, да?
Ні, просто виконано фінансування там, да.
А, ясно.
Затвердити на двадцять п'ятий рік програму.
Зрозуміло.
Проект рішення про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки у новій редакції рекомендувати сільській раді розглянути його на пленарному засіданні і прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякуємо, Олена Василівна.
Дякую.
Так, наступні наші питання інформує начальник відділу освіти та культури Лопатун Людмила Василівна. Питання номер вісім, дев'ять, десять, одинадцять і дванадцять. Перше питання – це про внесення змін до рішення п'ятдесятої позачергової сесії восьмого скликання від двадцять четвертого року про затвердження плану формування ефективної мережі закладів загальної середньої освіти Лука-Мелешківської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять сьомий роки.
Ага. Дякую. Пам'ятаєте, ми не так давно, в квітні місяці, з вами зустрічалися і проговорювали про те, що життя рухається вперед, реформи щодня з'являються, і ми подавали пропозицію від нашої громади, що під час реформування НУШ у нас на території громади має залишитися два академічні ліцеї. Пам'ятаєте, ми говорили, що це має бути Лука-Мелешківський ліцей і Хижинецький ліцей.
Хижинецький.
Проте, пройшовши ряд різноманітних заходів, слухань, обговорень, провівши різноманітні моніторинги, ми підвели підсумок, що для громади, по-перше, це буде дуже складно утримувати два ліцеї, але для громади утримувати це одне, але найбільше це діти.
Дід.
У нас немає такої великої кількості дітей, тому прошу підтримати на сесії проект рішення про внесення змін до попереднього рішення щодо реформу, затвердження плану формування ефективної мережі закладів освіти нашої громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. Якщо комусь цікаво, то можу розповісти, що, що ми плануємо найближчим часом змінити і які... Ну, але з двадцять сьомого року у нас залишається в громаді лише один, ну, ми так принаймні плануємо, це Лука-Мелешківський буде академічний ліцей.
Ліцей.
Так, він просто підлягає під усі параметри.
Тобто є з- з- шаблон, да.
Велика кількість дітей.
Дітей.
Да.
Вистачає дітей?
Ну да, і сюди, можливо, будуть доїжджати учні десятих, одинадцятих, дванадцятих вже класів з сіл.
Вистачає. Ну да, а як там Хижинецький ліцей, да, там не вистачає дітей, ну.
Там двісті з чимось, так?
Да, там двісті шістдесят, скажімо так.
А для ліцею скільки треба, яка кількість дітей?
Ну, щоб на кожній паралелі було не менше по сто дітей.
п'ятсот.
Тобто паралелі десятих, одинадцятих і дванадцятих, щоб було не менше, ніж по сто
Мгм.
А,
дітей.
Мгм. Це три, чотири класи, три хоча б, чотири.
Ось. Це три паралелі, але в кожній паралелі хоча б по два,
А. Класи, ясно.
по два-три класи, так.
ну, так то так, то що ви зробите?
Будемо дивитися, які сюрпризи нам життя готує.
Ні, просто моє покоління не вспіє, це Володіне покоління має. Ви поняли, що я.
Угу, угу. Да, ми зрозуміли.
Добре, тоді проект рішення про внесення змін до рішення п'ятдесятої позачергової сесії восьмого скликання від третього нуль четвертого двадцять четвертого року про затвердження плану форм-, формування ефективної мережі закладів загальної середньої освіти Лука-Мелешківської територіальної громади на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки рекомендувати нашій Лука-Мелешківській сільській раді розглянути на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Хто за? Утримались? Проти?
Дякую.
Нема. Так, це питання вісім, дев'ять, дев'яте питання про затвердження вартості харчування.
Да. Е, значить, про затвердження вартості харчування, що хочу сказати. Ви, напевне, всі чули, що учні початкових класів е, жовтень, листопад, грудень харчуються із субвенції державної. Ми не знаємо, обіцяють, що ця субвенція буде і в двадцять п'ятому році. В двадцять п'ятому році там і мають розглядати рішення про те, щоб взагалі учні всі харчувалися. Але що воно буде після першого січня, нам життя покаже. Не знаємо, чи буде продовжена субвенція для учнів початкової школи, тому прошу підтримати ось рішення про затвердження вартості харчування на сесії. Тепер розповідаю. Заклади дошкільної освіти. Значить, вар-, затвердити вартість харчування однієї дитини в день в межах бюджетних асигнувань на двадцять п'ятий рік по закладах освіти. Для дітей віком від одного до трьох шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Розмір батьківської плати двадцять п'ять відсотків.
Далі, для дітей від трьох до семи сімдесят п'ять гривень. Вартість батьківська плата, с-, е, батьківська плата складає тридцять гривень. Далі, по закладам дошкільної освіти звільнити від плати, е, за харчування дітей пільгових категорій. Я не буду зараз зупинятися, це всі ті десять пільгових категорій, про які ми з вами вже неодноразово говорили.
Да.
Далі, що стосується, а, е, на п'ятдесят відсотків, е, так само, як і в попередньому рішенні, знизити вартість плати, м, родинам, у яких троє і більше дітей. Тобто це багатодітні родини. Далі, затвердити вартість безкоштовного харчування в закладах загальної середньої освіти за рахунок місцевого бюджету здобувачем пільгових категорій тридцять дві гривні, здобувачем освіти початкової школи тридцять дві гривні і встановити батьківську плату за харчування здобувачам освіти п'ятих-одинадцятих класів в розмірі тридцять дві гривні на день відповідно до поданих заяв, е, батьків дитини. І оплата за харчування здійснюється за безготівковим розрахун-, рахунком шляхом перерахування коштів на розрахунковий рахунок кожного закладу освіти. Далі, звільнити від плати, знову ж таки, здобувачів освіти пільгових категорій, я не буду зупинятися, це знову ж таки тих десять пільгових категорій, про які ми з вами вже неодноразово говорили. Е, ну і координація роботи на відділ освіти, за, за відділом освіти залишається. Нового тут нічого немає, ми просто залишили те, що було, і перевели на наступний рік.
Да, у мене питання, Людмила Василівна.
Так.
Е, Дивіться, якщо на сьогоднішній день там початкові класи е, харчуються і так далі, а, а у програмі в перспективі, що можливо і дев'ятий, десятий, одинадцятий і так далі.
Так.
А чи є території, чи є можливості це зробити?
Ну, це вже будемо потім вирішувати, але зараз хоч би гроші дали, тоді зробимо, тоді будемо годувати.
Ні, я просто бачу по ситуації, от зараз, допустим, у, у нас у Луці в ліцеї триста з чим-то дітей там ходить.
Угу. Я вам зараз скажу, скільки.
Харчується? Ви маєте на увазі харчування?
А? Да, харчування.
Е, Дивіться, у Луці, да, до речі, ви гарне питання задали, я вам можу навіть в цифрах сказати на сьогоднішній день.
А давайте, да.
Наприклад, е, значить, без, за е, кошти наші, бюджету,
Да, бюджетні.
Бюджетні.
якщо не буде субвенції, якщо не буде субвенції, то з січня Лука-Мелешківський ліцей двісті двадцять три дитини, Е, і Іванівська філія тридцять чотири, Хижинецький ліцей вісімдесят два, Сокиринецька філія сорок, Прибузька гімназія сорок чотири, Яришівська гімназія п'ятдесят три, Пилівська гімназія сорок три.
О.
Всього по громаді п'ятсот дев'ятнадцять – це тільки діти початкової школи.
О.
Так. А є ще діти пільгових категорій п'ять і одинадцять.
О.
Їх всього по громаді двісті сім.
А по Луці скільки?
дев'яносто.
О, триста, двісті двадцять і дев'яносто це триста десять.
тринадцять, так.
<coughs> Я правильно сказав.
Вибачайте.
А що ви, ви маєте на увазі, що столова маленька чи навпаки?
Ні, ну просто там е, об'єм не, тобто, е, з тою кількістю людей і з тією територією там просто реально не.
Так, дивіться. Просто адміністрація дуже вміло робить графік харчування. Вони ж всі харчують, діти харчуються ж не всі одночасно. Там розбито по графіку.
Ну ясно.
Після кожного уроку харч...
Після кожного, да, певна категорія дітей.
на кожній перерві харчується приблизно
Менш, меншенькі раніше,
Я
п'ятдесят-шістдесят дітей.
старшенькі ще.
чому я це задаю? Тому що я вже зараз бачу, я в тій ситуації бачу, що ну це, допустим, тим е, людям, які на обслуговуванні, то там, там,
Важко.
Важко, да, важко.
ні, там треба буде щось робити, якісь зміни, чи додати людей і так далі.
Ну, це вже по ходу будемо одразу вирішувати.
Їм і так важко зараз теж.
Та я знаю, за через то я й кажу.
Ну, вони в п'ять годин ранку вже на роботі.
Да.
Щоб прокормити дві, п'ятсот дітей, чи там скільки триста, а що дев'яносто чи сорок вісім?
Вони дві, триста, триста десять.
тридцять чотири, так? Да?
Да, да.
Ну, там, певно, ну, плата інша вже.
Ну да. Це вмилені люди, повара і хто там допомагає, помічники поварів.
Ну, так, так, ну, важка робота, і тому, ну,
Через те я й задав питання, Людмила Олександрівна.
Да. Ну, я ж кажу, будемо потім вирішувати це питання. Все залежить, тут же все питання залежить від адміністрації.
Коротше, я так зрозумів, якби в мене були малолітні діти шкільного віку, вони б їли безкоштовно.
Безкоштовно.
так, перші, четверті класи.
Да, за рахунок субвенції, так, за рахунок субвенції.
Такий проект рішення.
Далі не будемо.
Е,
Доброго дня.
е, хто за такий проект рішення? Будь ласка, хто за? Проти? Утримались?
Не чула, ну голосую за.
Одноголосно. Так, ні, ці питання ті, що ми.
За більшість.
Так, е, наступне питання у нас м, про безоплатне прийняття у комунальну власність Лука-Мелешківської територіальної громади шкільного автобуса.
Да.
То що?
У нас дуже гарна подія в громаді, є можливість, і ми отримали за співфінансування громади шкільний автобус. Автобус ми вже, ви бачили у мережах, як отримали.
Да.
Він стоїть припаркований і чекає свого часу, тобто рішення сьогоднішньої сесії. Прошу підтримати рішення про передачу автобуса шкільного у Хижиницький для користування Хижиницького ліцею. У них велика потреба, більше ста дітей під'їжджає і домашнім транспортом, і пішки йдуть, і перевізник, є у нас домовленість. І тепер, якщо в тій частині нашої громади буде шкільний автобус, знімається ряд запитань. Тим більше там є діти з особливими освітніми потребами, тому прошу підтримати це рішення на сесії і проголосувати про передачу автобуса.
У мене є питання.
Будь ласка.
Е, Ми перевізнику за те, що вони підвозили дітей з Сокирної, з Хижинці і навпаки назад там куди так.
Так.
Ми їм перечисляли кошти?
Так, звичайно.
А які суми там? Не, не, вас?
Ну, я вам зараз не готова назвати.
Перевізники дорогі, ніж.
Е, ну, я вам не скажу.
Да, да.
Цей перевізник адекватно, він, по-перше, так, так, так.
Чекай, Стецький там чи хто? А.
Він і кошти чекав, коли у нас там були якісь оформлення паперів, і він завжди йшов на зустріч. Знаєте, і немає так, як в інших громадах, там перераховував, і чи ви мені...
Ясно. Тобто не душив нас.
Ні, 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 нам з ним було дуже комфортно працювати.
Ну,
Ну, а як цей буде автобус, то свій
Свій автобус,
Да, свій автобус.
автобус, то це
куди діти.
Ну, відповідно, штат буде розширюватися, тому що там і механік, і е, вихователь по супроводу, і плюс водій.
водія тільки і все. Ну,
Ні, ні, там автобус потрібний, бо там не тільки по рейсу він йде, а там іще дуже почти два кілометри діти йдуть до дачі.
Угу. Ідуть.
Там потрібен цей автобус.
Угу.
Ну, раніше наш шкільний автобус з Луки
Да, наш шкільний автобус їх возив.
Так, так.
їздив, возив.
Там почти більше двох кілометрів вони йдуть по селі. Він туди, там дорога така була, зараз не знаю.
Дякую за те, що підтримуєте
добре, що
Ні.
освіту.
є цей автобус, то й все.
да.
Ні, туди потрібно.
Нам, нам потрібно, я то казала Богдану Івановичу, що нам потрібно в Луку ще один автобус. І якщо він ось, ось якщо будуть на той рік, то ми плануємо.
Дай Боже.
У нас завжди в Луці було три автобуси. То ми,
То один же в армії ще, да?
Було, да. Так, один за...
ну, його вже немає. Його вже немає, там, і там його, певно, немає.
да, забрав.
Але, ну, будемо надіятися, що так буде. Проект рішення про безоплатне прийняття у комунальну власність Лука-Мелешківської територіальної громади шкільного автобуса рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Анжела отрималась.
Анжела теж.
До кінця.
<laughs>
Всі, всі члени комісії є.
О, пожалуйста.
Ми щось з тобою саме далі живемо.
Так, наступне, наступне в нас питання. Наступне питання про затвердження програми розвитку освіти в Лука-Мелешківській сільській раді, територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції.
Так, значить, ми щороку аналізуємо, у нас є затверджена програма розвитку освіти на двадцять третій двадцять п'ятий рік, і щороку ми підводимо підсумки, чи все ми, ну, чи ми досягнули тієї мети, яку ми ставили на початку року. Те ж саме ми зробили і в цьому році, провели такий глибокий аналіз програми розвитку саме освіти, внесли відповідні зміни. І прошу затвердити у новій редакції. Додали ми лише фінансування автобусу цього, який до нас при-, приходить, і більше нічого, тому що живемо у складний час, і грошей, відповідно, ніяких немає. Тому рухаємося за тим план, за тією програмою, яка була, і внесли, ж кажу, невеличкі ось тільки корективи по автобусу.
Ну, ось такий проект рішення. Пропонуємо теж розглянути на пленарному засіданні і прийняти відповідне рішення. Хто за?
Проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Добре. І ще одне, зап- ще одне питання про затвердження програми розвитку культури та духовного відродження в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Людмила Василівна.
Е, Так, дякую. М, Знову ж таки повторюся, і програма розвитку культури теж у нас затверджена на двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Е, Ми знову ж таки проаналізували, м, е, виконання програми, і хочу сказати, що в цьому році було, м, дуже мало виділено коштів по програмі. Ось, ем, додали у цьому, е, році лише м, один розділ – це робота із ветеранами війни. Тому прошу підтримати, це є обов'язково. До нас дуже багато приходить листів з, м, департаменту обласного про те, щоб підтримати різноманітні програми. І от одна з них – це і активні парки, про які теж іде мова, і є ще шлях чемпіонів, спрямований на підтримку духу і ветеранів, і хто повертається з війни. Тому, ну, особливих змін там немає, по грошах там немає.
Я хотіла знати, скільки виділяється на культуру. Бо взагалі я наскільки знаю, що не, ніколи не виділялося, але я хочу знати, скільки зараз виділяється.
Ой, я вам хочу сказати, да. Дивіться, я вам хочу сказати, якраз готувала інформацію по культурі на наступний рік.
З бюджету, з загального.
Е, ні, це загально, да. Е, на будинки культури виділяють чотири мільйони, сто, це ми закладаємо, а там що буде? чотири мільйони сто сорок одна тисяча двісті дев'яносто два, на бібліотеки мільйон з копійками, інші заходи це сто двадцять тисяч на поїздку наших дітей, випускників. Ну, це вже є традицією, воно залишається з року в рік. Це дуже мізерно.
Ну, як зараз захід, допустимо, зробити в клубі їм, виділяють якісь кошти?
Це
Чи так, як було раніше?
Ні, ну, по мінімуму. Там, наприклад, папір, якісь заходи, клоп-, е, клопотання подає керівник СКІДу.
Угу.
Основні кошти – це зарплата, і це утримання приміщень і так далі.
Зарплата. Так, так, так. Ну, плюс пожежна сигналізація, вогнегасники.
Ясно.
М, Наприклад, е, ми в цьому році повністю укомплектували усі, м, дошки пожежні в закладах освіти.
Угу.
Але ж дуже дорога документація, дуже. Обробка, е, наприклад, даху.
Фух.
Да. Ви знаєте, ви знаєте, що це таке
сімдесят тисяч. <laughs>
Ну, при всяк там не обробляли.
блискавковідвід.
Ще коли ще при, при
Да, громовідвід
Так,
мені ще обробляли, ще,
сімдесят.
так, так.
ще при мені. Ми самі закуповували, самі все робили.
А це все дуже великі кошти. Наприклад, по СКІДу у нас була ось, е, така запланована, е, перевірка.
Моніторинг, бо не перевірка. Е, Я вам хочу сказати, коли передзвонили е, за послуги обслуговування сигналізації, було сімнадцять тисяч. Ну, заклали сімнадцять тисяч, тому що необхідна е, протипожежна сигналізація. А коли прийшло діло до оплати, то вже двадцять чотири з копійками. Дуже все швидко змінюється.
В Пиляві обробляли дерев'яну конструкцію на горі.
Угу.
Приїхало три хлопці з обрискувачами, рідина розвели, вилізли туди на гору, ну, з півтора часа.
Угу. І взяли кошти.
Вони зібрались, поїхали, написали Людмилі Васильівні акт на обробку, там дозвіл, копії поробили, поїхали. сімдесят з чимось
Да,
Коротше, халявні
копійок.
да.
гроші.
І тому ви розумієте, чому
А як воно горить, то воно все одно горить.
Каже, ми ж її робимо
є,
А в, в, основ- в
і громовідвід
є...
оконцовці воно все одно горить.
зразу, який ви хочете,
Все одно ж воно горить.
Воно горить і нічого воно не дає.
простий. Ну, теж така сума.
Це ми, ми цю роботу робили самі. Це все ми оприскували, все робили самі.
Да, я знаю, я знаю.
Ну, да, все одно, але все одно дерево осталось деревом.
І ми не платили, а, а свого кармана.
Так, і ще.
Проект, угу.
Угу.
Проект рішення <coughs> про затвердження програми розвитку культури та духовного відродження в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять п'ятий роки у новій редакції рекомендувати Лука-Мелешківській сільській раді розглянути на пленарному засіданні та прийняти відповідне рішення. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякуємо, це вже ми всі є.
І ще спорт.
Так, а
Спорту немає. Ну, і точно така сама програма у нас є
може є.
Є десь.
розвитку спорту.
Ні, не можна.
Немає, да? Можливо, і є на іншу, да.
Може його в інший, в інший.
Да, ну точно така сама програма ще розвитку спорту.
Можливо.
Ми теж проаналізували і заклали кошти на наступний рік, але життя покаже, що воно буде і як воно буде. Плануємо одне, а виходить інше. Дуже всім дякую, що підтримуєте завжди освіту, культуру, спорт.
І ми вам дякуємо. По-іншому.
Ми всі разом.
Хочемо більше, але як? Хочемо ще більше, але
Да. Якщо нема до мене питань,
Немає.
Нема.
все, дякую.
немає.
До зустрічі.
Я ті ж.